Назву «Південне» не підтримали в комітеті.
Южного та Южноукраїнська рішення прийняті не були.
десятого червня відбулося в онлайні засідання Комітету Верховної Ради.
Южноукраїнськ Вознесенського району Миколаївської області на місто.
Окремо розглядали листи від міських голів Южного та Южноукраїнська.
Будь ласка, пан Аліксійчук.
Алексійчук проти.
В листах посадовці ініціювали перейменування міст на Південне та Південноукраїнськ.
Пані Бойко.
двадцять двоє присутніх членів комітету проголосували
Проти.
Пан Микиша.
проти.
Рішення щодо скасування е, перейменування Южного та Южноукраїнська підтримано підкомітетом не було. Перед тим, як ми приймали рішення, ми зверталися до комісії з питань Національної комісії з питань стандартів державної мови, до мовного омбудсмена. Ми отримали роз'яснення, розширення, які були теж надіслані в чат комітету, в чат підкомітету декілька тижнів тому. Тому я не буду зупинятися зараз детально. Кожен народний депутат, член комітету отримав відповідні висновки, міг ознайомитись. Тому, шановні колеги, я прошу вас підтримати рішення підкомітету та проголосувати проти.
Комітет відмовив е, до на- е, перейменування на місто Південне, назва Південне, а повернулись до порт Аненталь. І це вже рішення прийнято. Я думаю, що це вже Верховна Рада, це відсотків вісімдесят, напевно, що Верховна Рада прийме це рішення, тому що там не, не будуть кожне окремо приймати, а там їх сотні-сотні перейменувань, і вони будуть одним списком все це затверджувати. Звертався міський голова, щоб було перейменування Південне. Зверта... Давали протокол опитування людей, де було сімдесят три відсотки, що люди для, приймали рішення, щоб було Південне. Так? Але сесія, там так чітко написано, але депутати не прийняли ніякого рішення, а рішення сесії вище, чим опитування і вище, чим е, там листи, звернення міського голови.
Затвердити нові назви має ще Верховна Рада.